Сьогодні, тридцятого липня, у світі відзначають День боротьби із торгівлею людьми. Таку дату, власне, започаткувала Організація Об'єднаних Націй вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. І якраз під час повномасштабної війни, після її початку в Україні є великий ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, особливо з огляду на те, що частина українців змушена була покинути межі нашої держави, частина повинна була внутрішньо емігрувати, а частина була також перевезена, викрадена, зокрема представниками Ерефії і Білорусі. І є інформація від Національної соціальної служби України від початку дві тисячі двадцять четвертого року. Відомо, що сто двадцять один українець отримав статус особи, яка постраждала внаслідок торгівлі людьми. Тому про це з вами хочемо поговорити. Пропоную розпочати із термінології. То що таке торгівля людьми і які вона має ознаки?
Дякую вам за увагу до цього питання, бо воно дійсно актуальне і, на жаль, дуже болюче і гостре в країні. І те, що е, про визначення. Торгівля людьми – це тяжкий злочин проти особи. Це згідно нашого національного законодавства, згідно законодавства більшості інших е, держав. Торгівля людьми – це незаконна угода щодо людини, яка, е, яку вербували, переміщували на інше місце, переховували, тобто, можливо, ізолювали, передавали і утримували як товар.
Угу.
І все це робилося за допомогою впливу на людину. І цей вплив є в першу чергу обман, шантаж, погроза застосування насильства або застосування різних видів, видів насильства, використання уразливості становища особи, різних видів за, залежності. І, власне, все це робиться з однією метою, з метою експлуатації. Ось що то таке торгівля людьми. Це експлуатація людей третіми особами. Якщо дуже коротко, це комплексне порушення прав людини. Це не тільки порушення трудового законодавства, це порушення будь-яких норм поводження з будь-якою людиною. Основні види експлуатації – це, власне, Це, власне, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, експлуатація як використання примусове у військовому конфлікті. Це те, що для нас зараз дуже і дуже актуально. Окрім того, це може бути ем, примус до і використання е, до жебратства. Різних видів експлуатації дуже багато, наприклад, та сама примусова вагітність або незаконна трансплантація органів, це так само є торгівля людьми. Торгівля людьми є взагалі одним з видів, одним з найбрутальніших видів гендерно зумовленого насильства. Тобто вразливі групи населення, в тому числі і жінки, і дівчата, страждають непропорційно сильно по відношенню до інших. Хоча в Україні від трудової експлуатації було зараз останні роки було постраждалих більше чоловіків, ніж жінок. Проте ми маємо знати про те, що цей злочин є дуже добре прихований, так званий латентний злочин, а вони дуже складно виявляються, ці злочини. І тому, власне, ці люди, вони не завжди можуть бути відомі нам і не завжди вони можуть звернутися по допомогу. Тому не про всі випадки ми знаємо.
До яких заходів треба вдаватися, якщо про такі випадки відомо, і загалом, що потрібно знати українцям, аби убезпечитися від торговців, які якраз викрадають людей і в подальшому їх в якийсь спосіб експлуатують?
Використ... Викрадання людей – це лише близько чотирьох відсотків за світовою статистикою, близько чотирьох відсотків випадків торгівлі людьми пов'язані з викраданням. Переважно люди самі, наприклад, їдуть на заробітки. Їх не треба викрадати. Це полегшує, власне, злочинну діяльність трафікерам так званим, тому що англійською це називається human trafficking.
Угу.
Human trafficking – це є торгівля людьми англійською, тому трафікерами називають цих злочинців. І так ці злочинці, їм полегшується справа тим, що люди ж самі шукають, шукають додаткових доходів, шукають заробітку, шукають порятунку, шукають допомоги. А це означає, що вони готові приймати певні пропозиції. І тут, якщо ми говоримо про те, а як убезпечити себе, то дуже важливо знати, наприклад, номери гарячих ліній, які дозволяють звертатися за консультацією до того, як ви зібралися кудись на заробітки, або тоді, коли вам потрібна вже допомога, коли ви потрапили в таку ситуацію, коли ви звільнилися, можливо, з такої ситуації і потребуєте допомоги. То, власне, яким чином це можна зробити? Є національна гаряча лінія державна п'ятнадцять сорок сім, на яку можна звернутися. А є національна гаряча лінія Міжнародної організації з міграції, і це номер короткий п'ять два сім. На території України це безоплатні дзвінки з будь-якого мобільного оператору. Короткий номер п'ять два сім. З восьмої ранку до восьмої вечора ви можете отримати консультацію спеціалістів щодо безпечного працевлаштування в Україні та за кордоном. Ви можете дізнатися про те, як краще звернутися до правоохоронних органів в інших країнах або до міжнародної організації з міграції чи до інших міжнародних організацій, які можуть допомогти у поверненні додому або у відновленні документів. Крім того, ви можете дізнатися про те, де саме знаходяться, до кого можна звертатися, де наші дипломатичні установи, консульства і посольства України знаходяться. Так само протидією торгівлі людьми займається Офіс уповноваженого з прав людини в Україні. Тобто це питання є на контролі нашої держави. І, власне, якщо щось таке сталося і вам нема кому допомогти, складно, ви не знаєте, до кого звернутися, ваші родичі або ви самі можете звернутися письмово до Офісу уповноваженого з прав людини за допомогою. Цими питаннями розкриття злочинів, бо це є важкий злочин, тяжкий злочин проти особи, як я вже казала, займається Генеральна прокуратура і місцеві прокуратури нашої держави. Окрім того, займаються особливі підрозділи в обласних управліннях Національної поліції України. Крім того, є такі неурядові організації, як, наприклад, наша організація у Львові, або є така на Волині організація, і є в Рівному, і є в інших, в кожній з областей України є така неурядова організація, яка є профільною у сфері протидії торгівлі людьми, де надаються правничі консультації, психологічна допомога і підтримка, надається соціальна підтримка, допомога у відновленні документів, допомога матеріальна для того, щоб допомогти людині заново адаптуватися в житті після таких випадків. Власне, надається медична допомога, бо Міжнародна організація з міграції в Україні має центр псих-, психологічної і медичної допомоги, який знаходиться в Києві. І, власне, там особи, які постраждали від торгівлі людьми, можуть краще обстежуватися, можуть отримати консультації, допомогу різноманітних лікарів і, крім того, отримати психологічну допомогу і психотерапевтичну допомогу.
Пані Олено, і оскільки от ви вже зазначили, що торгівля людьми є особливо тяжким злочином щодо особи, передбачаю, що і відповідальність теж доволі таки сильна.
Власне, так.
Власне, це йдеться, очевидно, про кримінальну відповідальність, що загрожує торговцям людьми.
Від п'яти до п'ятнадцяти років, згідно статті Кримінального кодексу номер сто сорок дев'ять, яка так і називається «Торгівля людьми». Там є різні параграфи цієї статті, є пункти статті, які можуть бути від мінімального терміну п'ять років до максимального, якщо це стосується неповнолітніх осіб, якщо це повторно скоєне, якщо це ну, організована злочинність, а це є організована якраз злочинність, власне, то це до п'ятнадцяти років, тобто максимальні терміни.
Пані Олено, а як зрозуміти, чи є на, в, на вашому досвіді, на вашій практиці такі випадки, як людина повинна усвідомити, що вона є жертвою торговців людьми?
Перше питання, яке потрібно собі задати і відповісти на нього, це, ну, от було там неприємно, було складно десь працювати, наприклад, працювали неофіційно навіть. І тоді до, до себе питання, мені гроші заплатили за це? Тобто, якщо те, що обіцяли, заплатили, всю винагороду виплатили, то, власне, можуть бути, значить, тільки порушення якісь там, можливо, трудового законодавства, скажімо, там, ем, день робочий не стільки мав бути, не стільки був, скільки мав бути, або якісь умови житлові не були цілком задовільні. В Україні це може бути, наприклад, коли кажуть, ну, ми офіційно не можемо вас працевлаштувати, але через це ви будете отримувати трошки більше, ніж би ви отримували офіційно. Так? Тобто це є порушення трудового законодавства. Але якби якщо людині оплатили все, то її не утримували в цьому місці, не примушували її до роботи, то, власне, не йдеться про торгівлю людьми. Якщо ж на перше питання, чи гроші вам заплатили, які обіцяли, людина відповідає негативно і каже, ні, ні, мені оплатили тільки частку, або, наприклад, мені тільки оплатили те, що я витратила на проїзд, або мені взагалі не заплатили, обіцяли, обіцяли і так і не заплатили, то це вже пункт, який дає підстави говорити, що був як мінімум факт експлуатації як такої.
А далі ми вже говоримо, скажіть, будь ласка, а чи могли ви вільно покинути це місце роботи і перейти на інше, ну, бо тут вам не не платять. Так? Тут не, не, не гідні умови праці, проживання, ну, працедавець не є добросовісним. Я можу перейти на інше місце роботи, так? Якщо я вільна, якщо мене не утримують. Власне, для ситуацій, пов'язаних з торгівлею людьми, характерно якраз утримання. Утримання насильницьке, утримання за допомогою охорони, за допомогою закритих приміщень, обмежень фізичних, заборон, штрафів, створення боргової кабали, погроз щодо розправи, в тому числі з рідними, розправи з дітьми чи з батьками. Тобто будь-який такий вплив, коли людина не може вільно пересуватися і вільно змінити це місце роботи, тому що тут є незадовільні умови. От якщо вже ці дві умови є, і застосовувалося щось таке, як обман, використання уразливого становища, шантаж, погрози або залежність цієї людини від когось, від чогось, то, власне, тоді ми говоримо про випадок торгівлі людьми.
За час війни війна, безумовно, вплинула і на цю проблему також. За час війни чи відомо вам, наскільки погіршилась ситуація і наскільки війна вплинула на проблему з торгівлею людьми в Україні?
Власне, такі дослідження маленькі і немаленькі робили різні організації. Одне з найбільш таких цікавих досліджень, актуальних, є дослідження Міжнародної організації з міграції, яка говорить про те, що в рази виросла ступень, вирос ступень вразливості українського населення, в тому числі до експлуатації і торгівлі людьми. І, безумовно, на жаль, нам відомі такі випадки, і в нашій області такі випадки були, і вони пов'язані в першу чергу з уразливістю становища, наприклад, внутрішньо переміщених сімей, коли люди приїжджають і, не маючи доходу, шукають цього доходу, шукають роботи, шукають можливості проживання десь в кращому місці, навчання для своїх дітей, придбання якихось необхідних речей побутових для своєї сім'ї, та в тому числі продуктів, засобів гігієни тощо, будь-що. І, власне, вони мають на це право, тільки якщо в них немає цих доходів і вони їх шукають, вони якраз наражаються на ризик стати потрапити в ситуацію експлуатації. І в такій ситуації от в нас була сім'я така, які потрапили в таку ситуацію в одному з районів нашої області, де їх обманули щодо безкоштовного проживання у прихистку для ве пе о, потім стали вимагати гроші, потім запропонували працювати, щоб відпрацьовувати це і мати якийсь дохід, і потім почали експлуатувати, не сплативши ані копійки цим людям і утримуючи їх в страху, і утримуючи їх в ситуації, коли вони втрачали взагалі надію на те, що хоча б хто-небудь може їм допомогти.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на це, як це питання врегульовується на міжнародному рівні, окрім того, що наші люди можуть звернутися до представників України, чи можуть вони знайти якийсь захист за кордоном безпосередньо?
Безумовно, одним з таких дуже важливих наших партнерських зв'язків є партнерство з засновницями такого міжнародного жіночого руху з протидії торгівлі жінок. Спочатку жінками, а потім взагалі з протидії торгівлі людьми. Це є мережа організацій міжнародних Ла Страда, і в першу чергу це якраз засновниця, це польська Ла Страда. Жінки, правозахисниці, члени Гельсінської спілки заснували Ла Страду для того, щоб ті жінки, яких виявляли як постраждалих від торгівлі людьми в країнах, в інших країнах Центральної і Західної Європи, вони могли, повертаючись в Польщу, отримати належну підтримку і допомогу. Так ось коліжанки з польської Ла Стради – це і ті, які опікувались і опікуються українськими громадянами і громадянками, які потрапляють в такі ситуації. Вони мають прихисток, вони мають дуже добрі такі партнерські зв'язки зі всіма державними організаціями і недержавними, які відповідають за протидію торгівлі людьми в Польщі, і вони постійно контактують і постійно співпрацюють з нашими організаціями в Україні, з Всеукраїнською коаліцією громадських організацій, яка працює у сфері протидії торгівлі людьми, з міжнародною організацією з міграції, з окремими організаціями неурядовими в різних районах України, в тому числі, наприклад, з нашим центром жіночої перспективи, так само, власне, вони співпрацюють.
Пані Олено, ну і на завершення, як я на початку згадував, що цьогоріч понад сто двадцять українців отримали статус особи, що постраждала внаслідок торгівлі людьми, то що дає таким людям цей статус?
Так.
Цей статус, він, він пропонує, перше, це одноразову матеріальну допомогу, яка дорівнює трьом прожитковим мінімумам, і зараз є десь близько дев'яти-десяти тисяч, залежно від самої, якби, від статусу цієї особи, ну, від соціального статусу, там, чи це безробітна особа, чи це працездатна, непрацездатна, чи дитина, чи доросла. Тобто три прожиткових мінімуми. Це є, не є компенсацією за моральні і матеріальні втрати цієї людини, безумовно. Це є лише одноразова матеріальна державна допомога, яка надається кожній особі, яка отримує такий статус. Надалі ця особа має право на безоплатні послуги правничі, на безоплатні послуги психологічні, на безоплатні послуги щодо працевлаштування, медичного обстеження, лікування і так далі, на закінчення освіти перерваної або на кваліфі... докваліфікацію, перекваліфікацію. Такі люди мають пріоритет в тому, щоб вони це отримали. Це така соціальна підтримка, яка є у вигляді безоплатних видів соціальної допомоги.
Що ж, дякуємо вам, пані.
Ну і крім того, наприклад, неурядові організації, ми маємо так само різноманітні програми і проекти, в яких передбачаємо додаткову допомогу таким постраждалим. І вона в, дуже часто вона є в тому, що ми допомагаємо пройти певні навчальні курси, наприклад, які не може запропонувати держава безоплатно. Скажімо, особа хоче закінчити, закінчити якісь курси, яких немає в наборі центрів зайнятості, да, служби зайнятості, і вони коштують якісь гроші. Так ось, власне, ми в рамках цих проєктів і програм можемо платити таке навчання постраждалим. Також ми можемо сприяти працевлаштуванню і через ось таке навчання. І крім того, ми можемо допомогти відкрити власну справу як фізична особа-підприємець, або розпочати з самозайнятості, з того, щоб щось виробляти для себе, для своїх рідних і таким чином допомагати своїй сім'ї.
Що ж, дякуємо, пані Олено, вам за включення, за цю інформацію, за ту роботу, яку робите, зокрема і для тих людей, які зіштовхнулися із проблемою торгівлі людьми. Отож, про, власне, торгівлю людьми у Всесвітній день боротьби із цією проблемою спілкувалися з Оленою Кальбус, це експертка з питань протидії торгівлі людьми громадської організації «Центр жіночі перспективи». На все добре і тримаймося.
Дякую.